Завжди було відчуття, що ми є зрадники. Українці завжди були зіпсованими поляками або зіпсованими росіянами. Оцей нерозкаяний кагібіст Путін, який так нічого не усвідомив, зло може перемагати битви, але воно не виграє цю війну.
Мирослав Маринович – дисидент, колишній радянський політв'язень, інтелектуал, один із засновників Української гельсінської спілки, який ще студентом провів багато часу у застінках КДБ. Нині проректор Українського католицького університету. В інтерв'ю ТСН «Тиждень» Мирослав Франкович згадує про власне протистояння системі, про яку казали «нездоланна», і про непокаране зло ХХ століття, яке проігнорував світ. Пропоную почати з того, якою ви бачите європейську ідентичність України. В чому вона проявляється?
Передусім тому, що ми народжені, наше ядро в Європі. Київська Русь була частиною Європи, і вона успадкувала головні якісь визначальні ознаки європейської цивілізації. Це для мене є найголовнішим. І навіть з точки зору давніших понять про якісь монархічні зв'язки з Європою, ну то від королеви Анни походять багато-багато монарших імен у Європі. Так що ми були інтегральною частиною Європи. Потім наша історія змінилася, і це теж має, очевидно, з собою якийсь великий сенс, але наша приналежність до Європи в умах українців ніколи не ставилася під сумнів. От що для мене важливо. Я не знаю з літератури жодного періоду в українській історії, де би українці сказали: ні, ми таки не є Європою. Ми можемо бути іншою Європою, але Європою ми є завжди.
На вашу думку, чому Україна все-таки протягом цих століть загарбницьких проявів наших сусідів ми вистояли, ми стали тією сильною країною, нацією, яку складно тепер побороти ворогові?
Ну, є щось у нашому народі таке, яке спонукає нас до постійної боротьби. Я пригадую собі раніші часи, давніші часи. По-перше, скажімо, слідчі під час нашого ув'язнення постійно говорили про те, що ну нічого, покосимо і на 10 років будемо мати спокій. Тобто в їхній уяві, в уяві радянських, російських, насправді, керівників ГУЛАГу, Українці мали звичку, власне, підніматися і боротися. Вони це називали націоналізмом, вони це називали бандерівщиною і так далі, але оце прагнення українців до свободи було завжди. Крім того, я можу сказати, що вони в Москві дуже боялися українського повстання, скажімо так. Вони боялися України як потенційно найнебезпечнішої частини їхньої імперії. Пригадую собі фразу: те, що в Москві заворушення, це в Києві революція. Відповідно, скажімо, терміни, які давалися українським дисидентам, були завжди найвищі, найбільші. За ті самі провини чи злочини, як тоді казали, скажімо, в Естонії, навіть в Естонії люди отримували по 3 роки, а ми отримували максимальні терміни 7 років плюс 5. 7 років ув'язнення, 5 заслання. Оцей інстинкт відчуття Москви, що Київ рано чи пізно відійде, колись визволиться, от цього треба не допустити, оце було завжди.
А яким же був українець в радянській, в російському кінематографі? Це завжди були люди, зрадники, які говорять якоюсь незрозумілою мовою. Яке було ставлення, коли ви говорили щось українською?
По-перше, українці завжди в російському уявленні були малоросами, були несправжніми росіянами, були зіпсованими росіянами. Завжди було відчуття, що ми є зрадники, що нас тягне як вовків у ліс, тоді як ми маємо жити у визначеному місці хліва радянського чи російського. Це відчуття було, і я якось прочитав у когось з істориків, що українці завжди були зіпсованими поляками або зіпсованими росіянами. Тобто ми завжди зраджували або Польщу, або Росію, які вважали нас своєю інтегральною частиною. Тоді, як насправді Україна завжди відчувала свою інакшість, свою окремішність, свою самостійність і прагнула до цієї самостійності.
Перед 24 лютого ви відчували, що буде така війна страшна?
Ви знаєте, двоякі відчуття були. З одного боку, мене дивувало, коли <clears throat> і в нас, і у світі були версії того, що Путін збирає війська, це для того, щоб налякати і так далі. Чим більше тих військ було, тим більше виникало питання, то почекайте, такі величезні кошти для того, щоб тільки налякати. Тобто це було відчуття, що так, щось наближається. З іншого боку, десь у мені жеврила така надія. Ну, може таки Господь якось зупинить це зло. Можливо, все-таки це зло отямиться і відчує, що воно стоїть перед початком того, що приведе його потім у пекло, у поразку. Я хотів вірити, що вони там у Москві отямляться. І тому, коли врешті-решт пішли війною, я тільки розвів руками і, ну що ж, тоді ви готуєте собі кінець. Тоді ви приготували собі кінець. Тому що Росія програє і Росія як імперія закінчить своє існування, я не маю сумніву. Зло може перемагати битви, але воно не виграє цю війну.
Які далі прогнози ваші, відчуття особисті?
У мене таке враження, що зараз дуже багато залежить від України. Тобто нам потрібна зброя, нам потрібен високий дух. Я дуже вдячний нашим воїнам за те, що вони стоять, вони витримують ці навантаження. Їм доземний поклін за це. У мене є відчуття, що ми воїнам заборгували щось таке, що маємо зробити ми тут, в тилу. Світ потребує якоїсь нової ідеї. Я думаю, що Україна не доробляє, коли тільки тицяє пальцем в Росію і переконує світ, що Росія погана. Росія має зблякнути і зіжмакатися від того, коли світ буде бачити велику, високу Україну, Україну, яка буде наповнена новим духом, і отаку Росію. От ми маємо перемогти отим своїм духом, який народжувався в Майданах, весь час спалахував, а потім знову і знову якось осідав. Ну, я очікую на оте піднесення. Ми весь час підносимося, але потім осідаємо. Я думаю, що ми маємо пережити ще якесь велике піднесення.
Майже все ваше життя – це боротьба. Ця боротьба, яка зараз, вона, можна сказати, така фінальна за відстоювання того, що ми заслуговуємо на те, щоб бути от тією Україною.
Так, зараз я би сказав так, завершується великий цикл, там я не підраховував, скільки, 400 років чи скільки після Хмельницького, коли після Хмельницького дух Києва пішов на північ, влив силу свою у Російську імперію, Російська імперія завоювала півсвіту, а сьогодні цей дух повертається назад до Києва. Сьогодні цей кремлівський Чорномор відчуває нутром, що цей дух відходить від нього, що він буде зараз у Києві. Для мене точка Б у нашому переході – це, власне, відроджений Київ, відроджена київська цивілізація і поява якоїсь нової великої ідеї, бо не класова боротьба рухає світом і рухає історію людською, а великі ідеї. Сучасний історик Сергій Плохій дуже гарно про це написав, як українські еліти творили Російську імперію, як вони в той час дійшли висновку, що от сама ця козацька держава не дає їм стільки сили, щоб утвердити свої візії, а от руський цар, він дасть ту потугу, і це буде комбінація українського інтелекту і духу, і сили царизму. Помилилися, тому що силу то вони передали Російській імперії, але самі зникли, самі як українці зникли. Україна перетворилася на бліденьку пляму. Еліта віддала свій потенціал. І, до речі, про це свого часу відзначали і російські історики. Так, Ключевський, такий був російський історик, він говорив про три хвилі українізації Московії, три хвилі передачі, власне, оцього інтелектуального і духовного здобутку у Московію. А потім вже я застав час, коли в час моєї юності я пригадую собі, що українці були типовими старшинами в армії. Вони Так мовити, генерали здебільшого були росіяни. Я не кажу, що всі, але здебільшого росіяни. А от старшини – це малороси, це українці, допомагати, це бути опорою тої системи. От таку роль виконували українці, а потім саме українці в час вже Кравчука стали тими, хто забив останній цвях в ту велику комуністичну імперію, бо я переконаний, що без України і без Кравчука ця ідея би так у Біловезькій пущі не спрацювала.
Чи ви помічали оцю еволюцію такого знелюднення нас як ворога?
Зневага була завжди. Вона могла бути відвертою і прихованою, але вона була завжди. Я пригадую собі, як вразило мене одна розповідь Довженка, Олександра Довженка, яку він розповідає у своєму щоденнику, про те, як він розмовляв з одним російським, військовослужбовцем, який боровся з українськими повстанцями, з українськими героями, скажімо так. Цей росіянин підвісив, катував українця і був обурений тим, що той українець навіть в найгіршому тому стані муки хрипів «Слава Україні!». Його це вразило і він обурило, точніше, не вразило позитивно, а обурило. І він звертався до Довженка і каже: «Представляєте собі?» А он дальше хрипел. Тобто це для них як остання ступінь нацизму такого, знаєте, такої затятості, що це. Ну і зрозуміло, що нас треба знищувати як небезпечний елемент для Російської імперії. І мене в цій історії ще, крім того, власне, що вони сприймали так зі зневагою наш героїзм, ще мене вразило те, що той ефект, який був тоді, але який є і сьогодні в російських тюрмах. Якщо ти бандеровець, якщо ти нацист, з тобою можна робити все, що завгодно. Ти виправданий, на тобі немає гріха. Отак, як патріарх Алексій сказав, що на тих, хто зараз воює в Україні, на тих російських цих, немає гріха, тому що вони за праве діло. І оцей ефект, він є страхітливий, тому що, виявляється, церква не може навіть не тільки донести до Своїх вірних головні правди християнської віри, навпаки, вона ще й штовхає своїх вірних до злочину. Ну, вони користуються всім. Для них історія завжди був улюбленим інструментом. І тоді в радянський час, нинішній час додав один дуже визначальний момент. Церква почала служити катам. Вона почала виправдовувати. Це фактично зараз ерзац віри. Це не віра як така, це гібридна віра, яка поєднана з ідеологією. І, до речі, в цьому є якийсь певний феномен, але ну, я би міг так описати. В радянський час також була ця гібридність. Я пригадую собі, доки радянські люди вірили у світ в кінці тунеля, доки вірили, що так нам важко, але зате завтра буде краще, то доки ця була віра, то вони мирилися з тим, що було. Але як тільки віра впала, все, і впала підтримка комуністичної ідеології. Але світом це сприймалося як ідеологія. А сьогодні ці речі говорить церква. Сьогодні церква переконує, що насправді це єдина Русь, тобто аргументацію для імперії дає вже не ідеологія, а християнська в лапках віра дає Російська православна церква. І в цьому, я думаю, є її величезний злочин. Для росіян теперішніх руський мір об'єднує всіх, хто говорить російською мовою, тобто це насправді нацистська теорія, тільки тепер не німецька мова, а російська мова. От. Ну, а як в радянський час іронізували, Росія – це територія везде, где русский солдат поставит свой чемодан. <laughs>
Однією з проблем ХХ століття було те, що Нюрнберзький процес стосувався лише одного злочинця – нацистів. Але він обійшов стороною комуністичний режим. Не відбулася десталінізація, не відбулася декомунізація. Але я знаю, що багато країн підіймали це питання на міжнародному рівні, що було би добре провести суд над комуністами.
В кінці 80-х років ми виступали, колишні політв'язні виступали і говорили про потребу Нюрнберга-2. Але На Заході дуже-дуже остерігали нас від цього. Було твердження, з яким виступали усі колишні політв'язні після звільнення, що ми з одного боку не вимагаємо, ми не прагнемо бачити наших кривдників за ґратами, але ми хочемо, щоб їхні дії були названі злочинними. Ми хочемо засудження комуністичного режиму. На що ми чули з Заходу переконування. Не робіть цієї помилки. Зараз світ інакший. Просто почніть будувати Україну з чистого листа, так би мовити, разом. І все. І це буде краще, ніж ви будете порпатися в минулому і шукати там злочинців і так далі. Але все-таки за цим стояв страх, що таке притягнення винних до відповідальності може призвести до громадянської війни у Радянському Союзі. Так, вдалося уникнути великої крові тоді, але не вдалося уникнути тепер. Це просто переклали на пізніше. А злочини, які не покарані і які не осмислені як злочини, не кваліфіковані як злочин і не спокутувані як злочин, ті злочини ростуть знову. Вони проростають новими зернами, новими злочинами. І оцей нерозкаяний кагебіст Путін, який так нічого не усвідомив, для якого його організація, його держава – це прекрасні зразки нової цивілізації і так далі, ніяких злочинів за ними він не бачить, то ми це тепер бачимо, що для нього зразок Сталін, і він відтворює всі сталінські злочини.
А зараз ви вірите в те, що все-таки буде цей суд НЮРНБЕРГ-2?
Я думаю, що без цього світ не піде у майбутнє. Просто це є обов'язкова передумова прогресу людства. Він мусить нарешті, так мовити, осмислити злочини цієї держави, яка називається в один момент Російська імперія, в другий момент Радянський Союз, а тепер Російська Федерація.